Всім привіт, з вами канал Все про Android. Сьогодні я хочу розповісти вам про такий класний сайт apk-dl крапка com. За допомогою цього сайта ви можете скачувати е, деякі ігри і приложення, ну не всі, з Play Marketa прямо на ваш комп'ютер, тобто A P K файли. Я вам зараз продемонструю декілька способів. Копіюєте назву програми або вписуєте і шукаєте. Далі вибираєте програму. Тут є інформація про то A P K і короткий опис програми. Далі ви можете завантажити по цій ссылці або по цій. Е, ця ссылка переведе вас на Google Play Market, е, а тут ви можете скачати через Q R-код е, це приложення. Давайте скачаємо цю ігру. От, зберігаємо на робочий стіл. Значить, бачите, як все, все нормально качається. А далі, другий спосіб. Е, берете, заходите в Play Market, витираєте о- оце все перед Store і пишете там apk рисочка dl крапка com і Enter натискаєте. І вас автоматично перекидує на скачування. Такий самий сайт. І також можете скачувати. Е, Думаю, вам цей сайт е, сподобався. Ставте лайки на відео, підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте підписатися на мою групу В К. Ссылка буде в описанні. Далі. Заходьте на мій сайт. І всім до побачення.
Love you.